Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у мене огляд посилочки, яку я замовила в магазинчику Емілія, товари для рукоділля. Як завжди, посилання на магазин я залишу для вас в описі. І давайте дивитися, що ж мені прийшло. Перше – це упакування, як завжди, на вищому рівні. Я в захваті. І відразу мене зустрічає подарунок. Давайте дивитися, що тут. Чудові та якісні планери. До речі, мій улюблений чай та ось такі чудові яскраві метелики на глітерній екошкірі. Щиро дякую, Анюта, за такий приємний подарунок. Як завжди, в кожному замовленні є накладна. Та в моєму замовленні сьогодні дуже багато цікавинок. Ось дивіться, який пакетик, зараз буду вам показувати, що всередині. Найперше, це ось такі лоточки, які в Анюти є в наявності. Я замовила собі для бісеру або ж для бусин, дуже зручно, щоб не розсипалося по столі. Чудові планери, ось така українка. Дозамовила собі ще кольорів бісеру, яких у мене не було, а саме ось такі золоті, в мене їх вічно не вистачає, і червоний матовий, також дуже гарний бісер. Якщо у вас так само, як і в мене, засихає клей дуже швидко, то такі мініатюрки саме для вас. В магазині вони також є в наявності. Неймовірно красиві планери Мака, їх я чекала найбільше в цій посилці. Дивіться, які чудові та якісні. А також стразові серединки, вони пришивні, дуже чудові, підійдуть на шкільні бантики, ну і не тільки, вони з підвісочкою, а з іншої сторони у нас іде брошка, можна використовувати їх самостійно.
Далі у мене стрічки шириною два з половиною сантиметри. Замовила ті, які в мене закінчилися, та новинки. Ось ця стрічка – це новинка, вона підходить до тих планерів, що я вам раніше показувала. І скоро планую знімати майстер-клас, де будуть задіяні всі мої, майже всі мої новинки. Тож, якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково ставте дзвіночок та підписуйтесь, щоб не пропустити. В магазині всі матеріали якісні, завжди малюнки на стрічках чіткі. Ось дивіться, покажу вам ближче, щоб ви самі переконалися в цьому. Обожнюю цей магазин і рекомендую його вам. Переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео, і замовляйте собі таку красу. І, до речі, в магазині майже кожен день поповнення новенького матеріалу. А тут у мене атласна стрічка ось з такими візерунками. Попередньо я вам показувала репсові. Також мені дуже сподобалося і обов'язково ви будете бачити її в моїх бантиках. Підписуйтесь на мій інстаграм, щоб нічого не пропустити. А на сьогодні у мене все. Сподобалося відео, ставте пальчики вгору та підписуйтесь на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!